сто дев'яносто п'ята доба війни. Попри тривоги на територіях області порядок, зазначає Андрій Райкович у зверненні від шостого вересня. Трудовий фронт на роботі. На ланах області триває сівба озимих культур. На сімдесяти семи відсотках від запланованих площ вже посіяли ріпак. Аграрії готуються до збирання врожаю кукурудзи і соняшника. Разом ми сильні. Україна переможе. В Олександрійській тергромаді зафіксували летальний випадок від коронавірусу. Помер п'ятдесятисемирічний чоловік. За останню добу в області зареєстровано чотирнадцять нових випадків ковід дев'ятнадцять серед дорослих, серед них троє з Олександрійщини, а саме один хворий з Петрівської тергромади, двоє з Олександрійської. За останню добу одужало чотирнадцять хворих, повідомив обласний центр контролю і профілактики хвороб. Станом на п'яте вересня тридцять п'ять відсотків шкіл області навчаються повністю онлайн, шістдесят п'ять відсотків очно та змішано, повідомила директорка обласного департаменту освіти та науки Ельза Лещенко під час апаратної наради. З першого вересня майже сто тисяч учнів сіли за парти в школах області, з них близько семи тисяч – діти з числа В П О. Учнів перших класів понад вісім тисяч, з них двісті вісімдесят – діти з сімей вимушених переселенців. В Україні почала працювати гаряча лінія допомоги для людей з інвалідністю в умовах воєнного стану, повідомили ініціатори Г О «Вектор прав людини». Йдеться про індивідуальні психологічні онлайнові консультації, психотерапевтичні онлайн-групи підтримки, консультації з правових питань, які можуть отримати люди з інвалідністю, близькі родичі та опікуни, які знаходяться за кордоном чи в Україні. Щоб звернутися за допомогою, потрібно заповнити онлайн-форму, після чого з вами зв'яжеться оператор у обраний вами спосіб. До хлопців на передову поїхала чергова партія буржуєк, звітує спілка учасників бойових дій та дякує Юрію Щирському за балони, Олександру Михайлику за виготовлення та Олені Віщанській за доставку до хлопців. Перша партія саморобних буржуєк відправилася до захисників наприкінці літа.